Слава нашому Господу! І так як ми співали, якщо співали, будемо продовжувати славити і славити жизнью всією своєю. От зараз ми маємо дихання, продовжується життя, і так треба жизнью нашою жити, і навіть на цьому місці, щоб славилось ім'я Господнє. Розумієте, що я говорю, да? Ми можемо тут бути, але може не славитись ім'я Господнє через нас. Розумієте, що я говорю, да? Тому що ми повинні бути настроєні повністю, що ми перед Богом, і тремтіти перед Словом Господнім. Тому що Господь дивиться з неба, чи може хтось сумнівається, що Він дивиться з неба. А Він дивиться і споглядає, навіть знає, з яким ми наміром серця сьогодні на це місце прийшли, але я вірю, що ми з хорошим наміром. Я думаю, що я майже за всіх за вас перемолився, коли тут приїхав раніше трошки. І якщо, ну, можливо, за дітей за винятком, бо вони не завжди приходять, а ті, що тут сьогодні, вони, ви приходите, я стараюся за вас перемалюватися, і Господь зараз нас об'єднає просто, знаєте, коли вчора нас об'єднав вечором, така була молитва, що ми годину молилися, коліна мої не видержали, я просто вже піднявся на пару хвилин і потім знов пішов на коліна, ми далі молилися. І тому, Господі, ми перед Тобою зараз, і я буду читати Слово Боже. Мені Господь дав цей псалом, який ми співали, дав мені зараз Слово, яке я буду читати. Я думаю, братам дав, і стихи є, і молитвенники є. А саме важно, Господь є на цьому місці, і нам треба бути дуже уважними, щоб не пропустити, що Він сьогодні буде говорити. Чуєте? Все, якщо хтось забув телефона виключити, повиключайте, щоб нічого не мішало нам, не було ніяких препятствий. Бо ворог, він що-небудь придумає, лиш би десь помішати, щоб ми збилися з думки Господньої. І тому відкривайте разом зі мною книга Приповісті Соломонових, хто має Біблії. І я прочитаю декілька слів із Слова Господнього, де тут так є написано, ми приймаємо це для себе, бо воно іначе би не було до сьогоднішнього дня. Якщо би воно для нас не потрібно було, воно би не було тут же. Але ще по сьогоднішній день бачимо це саме слово. Воно проповідується і воно є незмінне. Так і амінь. І тому хочеться, я перше всього для себе це слово читаю. І хочеться бути виконавцем Слова Господнього. Тут читаю з 5, 3 розділ, книга Приповісті Соломонових, притчі Соломона 3, і читаю з 5 вірша.
Надійся, або уповай, я не знаю, чи правильно переводжу, надійся на Господа всім своїм серцем. Чуєш, брат і сестра? Я для себе також читаю. А на розум свій не покладайся. Пізнавайте його на всіх дорогах своїх. І він випростує або вирівняє всі твої стежки. Не будь мудрий, чуємо, у власних очах. Чуєте? Бійся Господа та ухиляйся від злого. І йде далі, ну, таке хороше слово відповіді. Що ж воно буде нам за це? Я так. Це буде ліком для тіла твого і напоєм для костей твоїх. Хороше слово, да? Ми хочемо всі, щоб наше тіло <laughs> не боліло, і навіть коли болить, щоб дуже скоро воно перестало, щоб було ліком. І ось тоді, коли ми будемо з вами, отак, як я прочитав, надіятися на нашого Господа, всім нашим серцем, можна якоюсь частинкою надіяти, а більшу частинку на щось друге надіятися. Но тут Слово Господнє каже мені і тобі, щоб ми всім нашим серцем надіялися на нашого Господа. І на розум свій не покладалися. Да, хтось має більше закінчено учбових закладів, більше знає, ну, розумніший у віці цьому. Но Слово Господнє говорить: на розум свій не покладайся, брат і сестра, чуєш? На розум свій не покладайся, на Господа надійся всім своїм серцем і пізнавай Його на всіх дорогах своїх. От хтось із нас прожив вже багато, хтось вже дуже багато, а хтось ще тільки половину, так думає собі, ну ми не знаємо. Чи половину тільки, чи вже, можливо, більше пережив, як той, хто вже 90 років прожив, ми не знаємо. Но Слово Господнє говорить, щоб ми пізнавали Його на всіх дорогах своїх. І Він вирівняє всі наші стежки, всі наші дороги, всі наші путі. Чуєш, брат і сестра, таке слово сьогодні Господь нагадує нам. Я думаю, ми чули про нього, ми його знаємо. Але Господь сьогодні говорить ще раз. Може, ми десь шукаємо іншим шляхом Господа, щоб пізнати, десь досліджуємо на Ютубі, які, знаєте, сильніших академіків, філософів, но Писання каже, на кого нам потрібно надіятися. І навіть не так чуть-чуть просто, як всі подібно, але всім своїм, не чужим серцем, брат і сестра, своїм серцем. Сьогодні Господь до мене говорить, щоб я своїм серцем надіявся на Господа. І то всім серцем, не чуть-чуть, а всім своїм серцем. І Він випростає всі твої стежки. Алілуя. Кербаш карабадарібере. А сьогодні, знаєте, я тут молився і так думаю: Господи, як хочеться, щоб ти знову сьогодні черговий раз цей вечір устроїв і благословив нас. Я думаю, ви теж хочете, да? І тому на кого нам надіятися? А на нашого Господа, який благословіння приготовив. І щоб наше серце було повністю віддане йому зараз. Чуєте? Повністю. Давайте ми довіримо нашому Господу, а Він оці благословіння і зілє на нас. Віри треба, да? Чуть-чуть не хватає, а вона в нього. Ми будемо мати зараз молитву. І так будемо молитися, щоб славилось ім'я Господа. Славте Бога жизнью всей своєю. І коли ми молимося, теж Слово Господнє говорить, що коли молитесь, бодствуйте. І в молитві треба бодствувати. І тому, Господі, ми всі перед Тобою. Ти дарував ще один вечір. Це велика Божа милість. Він дарував цей вечір для того, щоб ми сьогодні пізнавали Його на всіх наших дорогах. Слава Йому! Брат і сестра, ви чуєте, що сьогодні Господь говорить? Щоб я і ти пізнавали нашого Господа живого, який любов доказав, одного сина віддав. Так сильно полюбив грішний світ, щоб всякий віруючий в нього не погиб, а мав вічне. Ви собі можете уявити, що таке вічне життя? От ми відмірюємо так, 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 стільки, стільки, стільки. А це вічне життя. Але для того, щоб його мати, треба вірити постійно в Сина Божого, якого Він дав на цю землю, послав. І давайте ми будемо продовжувати вірити в Нього, будемо Його славити і будемо, знаєте, слухати. Він сьогодні буде по-різному говорити до нас. Він вже почав говорити. І він вже говорить, що Він серед нас, що Він любить нас і хоче, щоб ми всім серцем нашим зараз надіялись на Нього і довірились Йому, а Він благословить, неодмінно благословить. Я ні чуть-чуть не сумніваюсь. Амінь. Молимося. Арбашка.